Європейський Союз та Україна 27 червня підписали безпекову угоду на саміті лідерів країн ЄС. Угоду завізував президент Володимир Зеленський, котрий прибув до Брюсселя. І з боку ЄС безпекову угоду підписали голова Європейської ради Шарль Мішель і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Про це повідомляє Суспільне. Угода складається із двох розділів, передбачає подальшу підтримку України у сфері безпеки й оборони та виділення фінансового сприяння. Йдеться про довгострокове забезпечення військовою технікою, співпрацю оборонних індустрій України та ЄС, кібербезпеку, про майбутнє України і її громадян у Євросоюзі, розмінування та відбудову, посилення антиросійських санкцій, створення спецтрибуналу для політичної верхівки РФ. У документі окреслено план дій у разі ймовірної агресії у майбутньому. Зокрема, упродовж 24 годин після нападу сторони проведуть термінові консультації.